Новий рік з Дідом Морозом, Снігуркою та міським головою. Найталановитіші діти Рівного зібралися у холі обласного драмтеатру на головний новорічний ранок міста. Серед них п'ятикласниця тринадцятої школи Юлія, учасниця конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика та олімпіад з української мови.
Найбільше сподобались лис- лисиця і вовк. Ну, коли прийшли. Ігри.
Новорічний ранок об'єднав юних спортсменів, музикантів, науковців та акторів. Одним словом, усю дитячу еліту Рівного. Міський голова Володимир Хомко переконаний, талановитих дітлахів у місті значно більше, а тому наступного року й кількість запрошених на такий ранок збільшиться.
Принципово нічого не змінилося. Ідея, ідея не моя, але дуже хороша, я її одразу підтримав. Це найталановитіші діти з міста. І, безумовно, хотілося б якось їх відзначити. Безумовно, мені буде приємно їх привітати. Це майбутня еліта нашого міста. Хтось із них тут міський голова, хтось може губернатор, хтось хороший художник, може ще щось. Так що еліту треба вирощувати.
Новорічне свято традиційно складалося з двох частин. Спочатку актори театру провели для малюків шоу-програму з іграми та вікторинами. Затим діти перейшли до глядацької зали, де переглянули новорічну виставу та отримали солодкі подарунки. Ірина Нечипорук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.